Хочете, щоб ваші відео чіпляли з перших секунд і виглядали професійно? Яку камеру для цього вибрати, бо саме камера – це ваш перший інструмент впливу. І якщо вона не тягне, ви втрачаєте якість, увагу й довіру. У цьому відео про камери, які реально варто розглядати у двадцять п'ятому році, якщо ви хочете знімати якісний контент для соцмереж. Все починається з вибору правильної камери. Сьогодні я розповім, які камери найактуальніші у двадцять п'ятому році для блогерів, експертів, коучів та всіх, хто будує особистий бренд у соціальних мережах. Перед тим, як вибрати камеру, поставте собі кілька важливих питань. По-перше, де ви будете публікувати свої відео? Для Reels, TikTok або Shorts важлива вертикальна орієнтація та легкість монтажу. А якщо ви знімаєте для YouTube або робите інтерв'ю, підійдуть інші формати. По-друге, який рівень якості вам потрібен? Якщо це домашня студія, важливе налаштування світла та чутливість сенсора. Знімаєте у русі, потрібна хороша стабілізація. І нарешті, наскільки вам важлива мобільність? Іноді легше взяти смартфон, ніж тягати із собою дзеркалку. Тепер до конкретики. Ось чотири камери, які я рекомендую у дві тисячі двадцять п'ятому році. Sony Z V E десять Mark два – одна із найпопулярніших камер у відеоблогерів. Оновлена версія зі швидким автофокусом по очах, змінною оптикою та відмінною якістю зйомки. Підходить як для YouTube, так і для Instagram, особливо, якщо ви записуєте навчальні відео чи відеоблоги. Canon R п'ятдесят – універсальний варіант. Відмінна передача кольорів, зрозумілий інтерфейс, надійний автофокус. З нею впорається навіть новачок. Це ідеальний інструмент для тих, хто хоче гарне зображення без складних налаштувань. iPhone шістнадцять Pro та Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Смартфони нового покоління. Чому я їх вмикаю до списку? Тому що вони вже наздогнали за якістю багато камер, особливо якщо ви знімаєте вертикальний контент, Reels чи короткі відео на ходу. чотири ка відеостабілізація, кіношні фільтри і все в одному пристрої. Nikon Z шість Mark три – це вже серйозна техніка. Відеозапис у RAW форматі, великий сенсор, шість ка відео, багаті налаштування. Підходить для тих, хто хоче максимальної якості та робить продакшн контент, курси, інтерв'ю, іміджеві ролики, рекламу. Якщо ви фокусуєтесь на Instagram, TikTok та мобільності, обирайте iPhone шістнадцять Pro або Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Вони завжди з вами, знімають стабільно та швидко адаптуються під будь-які умови.
Якщо ви робите експертний контент на YouTube, вебінари, записуєте подкасти, ідеально підійдуть Sony Z V I десять та Canon R п'ятдесят. Вони дадуть вам високу якість, а ви не втопитеся в складному налаштуванні. Ну а якщо ви хочете кращу якість і плануєте заробляти на відео, беріть Nikon Z шість Mark три. Це вже рівень кіно та брендингових проєктів. Але пам'ятайте, камера – це лише інструмент. Головне – це ідея, історія та ваше послання. Навіть із телефоном можна зробити потужний контент, якщо ви знаєте, що хочете сказати. Якщо вам цікаво, як створити найкраще відео, поради щодо зйомки, сторітелінг, монтаж, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, а чим ви знімаєте своє відео. До зустрічі!